Сьогодні ти дізнаєшся про сім фраз, які підказують, що внутрішня сила жінки слабка чи слабшає, і побачиш, як одні прості слова можуть непомітно керувати твоїм життям. Це відео важливе для тебе, якщо ти хочеш справді зміцнити себе, навчитися керувати своїми думками і перестати ховатися за словами. Ти коли-небудь відчувала, що твій голос або твої слова видають твої страхи навіть тоді, коли зовні ти тримаєшся впевнено? Ці маленькі фрази як шпарини, крізь які світ бачить твою невпевненість, сумніви, внутрішній хаос. Справжня сила жінки ніколи не народжується від контролю над іншими. Вона починається всередині, у здатності слухати себе, розуміти свої думки, керувати емоціями і словами. Коли ти ховаєш сумніви за маскою впевненості, голос стає щитом для страху, і це завжди помітно. Тут немає критики, є лише шлях – зрозуміти, де ти можеш зміцнитися, навчитися приймати реальність і залишатися собою. Справжня сила проявляється тихо. Вона не кричить, не намагається переконати світ у твоїй правоті. Вона з'являється у спокої, у рішучості діяти і у здатності залишатися собою, незважаючи на обставини. Розділ другий. Я не зможу. Як часто ти чуєш ці слова у власній голові? Вони звучать тихо, майже непомітно, але здатні відбирати твою силу ще до того, як ти зробиш перший крок. Це не просто сумнів у собі. Це спосіб дозволити страху керувати твоїми діями, прикриття для невпевненості, яку ти соромишся визнавати. Сильна жінка знає, спроба важливіша за результат. Стоїк не боїться діяти, навіть якщо щось не виходить з першого разу. Кожен крок вперед – це перемога над внутрішнім голосом, який каже «ти не зможеш». Коли ти промовляєш або думаєш «я не зможу», ти віддаєш контроль зовнішнім обставинам. Стоїчна практика говорить інакше. Ти сама твориш свій шлях, свої можливості, свої рішення. Слова «я не зможу» – то це сигнал, що настав час прислухатися до себе, замість того, щоб піддаватися страху. Наступного разу, коли цей голос з'явиться, зупинись і запитай себе, що я можу зробити сьогодні, що я спробую, навіть якщо боюся. Кожна маленька дія, навіть непомітна для інших, зміцнює тебе. Вона перетворює слабкість у силу, невпевненість у рішучість, сумнів у досвід. Пам'ятай, справжня сила не у відсутності страху. Вона у здатності діяти попри страх, у здатності вимовити внутрішнє «я спробую» замість «я не зможу». Це перший крок до того, щоб стати жінкою, яка керує собою, а не дозволяє страху керувати нею.
Розділ третій. Мене ніхто не розуміє. Ці слова звучать як стіна, що відгороджує тебе від світу, але насправді вони відділяють тебе від самого себе. Бажання, щоб інші зрозуміли, схвалили, прийняли – природне, але саме воно часто заважає знайти внутрішню силу. Справжнє розуміння починається не з зовнішніх голосів, а з тиші всередині. Стоїчна жінка не чекає схвалення світу. Вона слухає себе, помічає свої емоції, страхи, сумніви і приймає їх без осуду. Усвідомлення себе – ось справжній шлях до сили. Коли ти кажеш «мене ніхто не розуміє», ти віддаєш іншим владу над своїм спокоєм і рішучістю. Стоїк дивиться інакше. Він приймає, що не всі будуть розуміти, і вчиться знаходити опору всередині. Тут немає самотності, тут є свобода. Свобода від потреби контролювати думки інших, свобода діяти згідно з власним розумінням. Наступного разу, коли голос каже «мене ніхто не розуміє», зупинись. Запитай себе, чого я можу навчитися сьогодні про себе? Як я можу підтримати себе, не чекаючи схвалення інших? Бо справжнє розуміння не у зовнішніх словах, а у внутрішньому діалозі, у здатності бачити себе ясно і спокійно. Пам'ятай, втеча від себе під маскою «мене ніхто не розуміє» завжди робить слабкою. Вміння слухати себе, приймати і діяти – ось що зміцнює дух і створює справжню силу. Розділ четвертий. Я просто така, яка я є. Як часто ти це говориш чи думаєш? Ці слова лунають гордо, ніби ти приймаєш себе, але насправді вони часто ховають страх змін і небажання зростати. Вони стають зручним виправданням, щоб не стикатися зі своїми обмеженнями, щоб не дивитися на себе чесно. Сильна жінка знає, приймати себе не означає залишатися на місці. Стоїчна практика вчить, що зрілість і сила народжуються у готовності бачити власні слабкі сторони і працювати над ними щодня. Кожна зміна, навіть маленька, кожен крок назустріч кращому «я» – це прояв сили, а не поразки. Коли ти ховаєшся за «я така, яка є», ти віддаєш своє життя страху і звичці залишатися у зоні комфорту. Стоїк дивиться інакше. Він приймає себе сьогодні, але не дозволяє страху обмежувати свій розвиток. Слова стають маркером твоєї внутрішньої сили або сигналом слабкості. Наступного разу, коли виникне бажання сказати «я така, яка є», зупинись. Запитай себе, що я можу зробити сьогодні, щоб стати кращою, що у мені можна розвинути. Бо справжня сила не у відмові від змін. Вона у здатності приймати себе сьогодні і працювати над собою завтра. Пам'ятай, виправдання роблять слабкою, розвиток сильнішою. І саме ці маленькі щоденні кроки формують внутрішню свободу і справжню зрілість.
Розділ п'ятий. Я не маю часу на себе. Ці слова буденні, наче зрозуміла правда, але насправді вони ховають небезпечну слабкість. Ти відмовляєшся від власної сутності, від внутрішнього балансу, який живить твою силу. Сильна жінка знає, турбота про себе не егоїзм, а необхідність. Стоїчна практика вчить, що твій внутрішній спокій і ясність розуму – фундамент твоїх дій, твоєї мудрості і здатності впливати на світ. Коли ти забуваєш про себе, коли розчиняєшся у потребах інших, ти втрачаєш центр, свою опору, свою силу. Кожна фраза «не має часу» – сигнал, що ти дозволяєш зовнішнім обставинам керувати твоїм життям. Стоїк дивиться інакше. Він створює час для того, що важливо, усвідомлено розставляє пріоритети і бере відповідальність за власну енергію. Ти не чекаєш, поки хтось дозволить тобі жити. Ти береш цей час сама. Наступного разу, коли з'явиться думка «у мене немає часу на себе», зупинись. Запитай себе, що я можу зробити сьогодні для свого внутрішнього балансу? Що допомагає мені залишатися собою, а не розчинятися у світі? Бо сила жінки починається з її присутності у власному житті, а не в постійному догляді за іншими. Пам'ятай, нехтувати собою – це слабкість. Наділяти себе часом, увагою і турботою – це прояв сили, який створює внутрішню свободу, ясність і впевненість у кожному твоєму кроці. Розділ шостий. Мене зламали. Як часто ці слова звучать у твоїй голові? Насправді це полон минулого. Біль, який ти тримаєш у собі, стає ланцюгом, що стримує твою силу і свободу. Сильна жінка знає, досвід може бути важким, але він не визначає тебе. Стоїчна практика вчить, що справжня сила народжується, коли ти приймаєш минуле, не дозволяючи йому керувати сьогоденням. Кожне випробування – урок, який можна трансформувати у мудрість. Не приховуй біль, не ховай його під маскою гіркоти. Візьми його, подивись у вічі і перетвори на внутрішню опору. Коли ти думаєш «мене зламали», ти віддаєш владу обставинам і людям, які були у твоєму минулому. Стоїчна жінка діє інакше. Вона визнає біль, але не дозволяє йому визначати її дії, емоції чи думки. Минуле – це факт, а не вирок. Вільна жінка живе тут і зараз, використовуючи уроки минулого, щоб стати сильнішою сьогодні. Наступного разу, коли з'явиться думка «мене зламали», запитай себе, що я можу винести з цього досвіду, як він може зробити мене мудрішою і сильнішою. Бо сила не у відсутності болю, а у здатності його прийняти, пережити і трансформувати у внутрішню свободу. Пам'ятай, минуле не має влади над твоїм сьогоденням, якщо ти сама її не надаєш. Твій внутрішній світ – твоя територія, твоя сила, твоя мудрість. І саме тут народжується справжня зріла сила жінки.
Розділ сьомий. Без нього я не зможу. Ти коли-небудь так відчувала? Це як поклик зовнішньої опори, але насправді вони зраджують найглибшу форму залежності. Страх самотності, потреба у схваленні, втрата себе у стосунках – усе це робить слабкою навіть сильну зовні жінку. Стоїчна жінка знає, справжня зрілість у стосунках – це коли любов не заперечує свободу. Вона не віддає себе іншому, не розчиняється у чужих очікуваннях, не шукає у партнері сенс свого життя. Вона любить і підтримує, але лишається господинею своєї сутності. Коли ти говориш «без нього я не зможу», ти віддаєш владу своєму страху. Стоїк дивиться інакше. Вона створює внутрішній центр сили, незалежний від обставин і людей. Любов не обмежує, не прив'язує, не робить залежною, вона доповнює. Справжня сила проявляється тоді, коли ти здатна залишатися вільною, незалежно від того, поруч людина чи ні. Наступного разу, коли з'явиться думка «без нього я не зможу», запитай себе, що я можу зробити для себе сьогодні, як залишатися сильною і вільною, незалежно від обставин. Бо зрілість не у потребі, а у виборі. І саме ця внутрішня свобода – найвища форма сили, яку може мати жінка. Пам'ятай, залежність від іншого робить слабкою. Справжня сила народжується у здатності любити, залишаючись вільною, контролюючи себе і свої емоції і будучи господинею власного життя. Розділ восьмий. У мене нічого не виходить. Ця фраза здається невинною, але насправді це сигнал самознецінення. Коли ти фокусуєшся лише на поразках, ти закриваєш шлях уперед, не помічаючи навіть маленьких перемог, що вже є частиною твого прогресу. Стоїчна жінка знає, кожен крок важливий. Навіть найменше досягнення – це прояв сили, дисципліни і внутрішнього росту. Фокусуйся не на тому, що не вдалося, а на тому, що вдалося сьогодні зробити, які уроки ти винесла, який досвід здобула. Коли з'являється думка «у мене нічого не виходить», запитай себе, що я вже зробила правильно, який маленький крок допомагає мені рухатися вперед? Бо справжня сила у здатності помічати прогрес, навіть якщо він непомітний для інших. Ці слова не вирок, а сигнал для самоспостереження. Стоїк дивиться на себе чесно, не засуджує, не звинувачує, але не приховує реальність. Вона бачить уроки у поразках і можливості у труднощах. І саме така внутрішня практика формує стійкість, впевненість і справжню силу. Пам'ятай, фраза «у мене нічого не виходить» блокує тебе. Кожен маленький крок, кожне усвідомлення – це крок до свободи і зрілості. Твій шлях вперед починається там, де ти відмовляєшся від самознецінення і бачиш власну силу у реальних діях. Розділ дев'ятий.
Перед тим, як ми зануримося у фінальний розділ з висновками, запрошую тебе підписатися на цей канал «Стимулус», якщо ти ще цього не зробила, щоб не пропустити наступні корисні відео. Також заходь на канал по посиланню в описі під цим відео, ти там знайдеш безліч цікавого для себе. Став вподобайку, поділися відео в соцмережах та залиш свої думки в коментарях, це допомагає мені створювати ще більше корисного для тебе, а також розвиває україномовний контент. Справжня сила жінки народжується не з контролю над іншими, не з демонстрації сили чи доказування, а з внутрішнього стрижня, ясності та спокою. Вона проявляється у здатності залишатися собою, приймати себе і свої емоції, навіть коли навколо хаос. Стоїчна практика вчить – глибина і тиша – це не пасивність, це опора. Коли ти прислухаєшся до себе, розумієш свої цінності і дієш відповідно, твої слова стають щитом, а твоя присутність – силою. Любов до себе не робить тебе егоїстичною, вона дає тобі здатність любити інших без втрати себе. Справжня зріла жінка не біжить за визнанням і не шукає підтвердження своєї цінності у чужих очах. Вона спокійна, бо знає свою внутрішню цінність. Вона ясна, бо розуміє, що її дії відображають її вибір, а не обставини. Вона гідна, бо не дозволяє зовнішньому світу визначати її сутність. Твоя сила у словах, які ти вимовляєш усвідомлено, у тиші, що говорить більше за будь-які промови, і у любові до себе, яка робить тебе непохитною. Кожне усвідомлення, кожен крок на шляху до внутрішньої гармонії зміцнює тебе і створює стійкий фундамент для всього, що ти робиш у житті. Пам'ятай, справжня сила жінки не там, де голосно або показово. Вона народжується там, де ти керуєш своїми думками, діями і емоціями, де ти приймаєш себе і зберігаєш внутрішній спокій. Це шлях до зрілості, глибини і гармонії. І саме таким чином ти стаєш тією жінкою, яка живе повноцінно, впевнено і вільно.